Ну що, друзі, спроба номер 2. Не знаю, наскільки вона вдасться, хер його знає, чи вийде. Блін, обидно, таку хорошу тираду про це все, що наново повторювати, напевно, прийдеться.
Я знаю, хто це нам погалдував, як то кажуть, сосочки Піонтковського.
Це можливо, друзі. Ну, дивіться, вибачте, я ж кажу, спробую, сподіваюсь, що поки ніби інтернет робить, спробуємо трошки пострімити, не знаю, наскільки довго нас вистачить, но... Коротше, давайте дуже швидко. Отже, ще раз повторю, тому що дійсно, хто його знає, наскільки вистачить цього єбучого інтернету. А ще дивіться, друзі, коротко, ще раз повторюємо з приводу можливості блекауту. Значить, блекаут, навіть якщо він наступить, це не кінець світу. Як уже і я дізнавався, і сьогодні давав коментарі директор ДТЕКу, і там багато інших людей, тобто сам по собі блекаут означає що? Він означає, що просто в якийсь момент часу система не може одночасно обслуговувати всіх і просто вирубається в нуль. Чи це смерть, розруха і всім пизда? Ні. Чому?
Але це такий добрячий фільм тако про постапокаліпсис США.
Ну, це ні, ну це не постапокаліпсис, просто це, ну, дійсно така штука, бо краще, щоб її не було. Але що це буде означати? Це буде означати, друзі, просто, що певний час у нас не буде всіх світла. Скільки? Це важливий момент. Треба розуміти, що це ж не означає, що це все з кінцями ляже. Це, ну, нам же, в принципі, генеруючі можливості у нас працюють. Тобто рашисти нам вибили, сильно б'ють по розподільчим мережам. Наприклад, 15 числа основний удар був нанесений по розподільчим мережам АЕС. А я вам казав, що це буде, і так і сталося, друзі. Це очевидно. Чому? Тому що, як ви розумієте, вони навряд чи в нас зможуть розбити генеруючі можливості, вони просто, електрика виробляється, але ми не можемо її довести до ваших будинків. От в чому проблема.
І он на підтвердження цих слів написала нам наша глядачка, у якої рідний брат працює на Хмельницькій АЕС, і сказав, що такої сракадупи за свою кар'єру в атомній сфері не бачив ніколи.
От. Ну, значить, дивіться, друзі, що важливо. До речі, ну, повторимо, що говорили, бо це важливо. Значить, Рафаель Гроссі, директор МАГАТЕ, заявив, що да, в принципі, у нас через ці всі атаки прийшлося вирубати на Хмельницький АЕС 15 числа два енергоблоки, на Рівному АЕС один. Через що? Тому що воно не могло видавати електроенергію там. І тому прийшлося вирубати електроенергію. Ну, просто їх вирубати, а ви розумієте, в АЕС, якщо воно не йде, то воно, грубо кажучи, треба вирубати. І от тепер кілька днів треба, щоб його підняти. Коротше, до чого веду? Якщо навіть раптом буде блекаут в тому смислі, в якому ми бачимо, це означатиме, що, в принципі, це не значить, що система ляже і все, і ми завжди будемо тут замерзати без світла. Ні, просто знадобиться певний час, щоб її підняти. От що таке блекаут, а не там смерть, розруха, всім пизда. Ні. Мова йде про те, що на це потрібно на певний час, який саме. Ну, тобто, в найкращому варіанті це буквально там від 3 до 6-9 годин. Ну, скажімо так, якщо це історія про там середньої тяжкості історія, це пару днів.
Якщо зовсім пизда, тобто коли нам щось там зовсім в хлам розхерачать, ну тоді це до тижня, може тижня, да. От десь так, ну не більше, судячи з усього. Тобто це історія, щоб вижити можна, тобто ніхто не помре. Ну і ви розумієте, що я ще хочу зазначити важливий момент, що в більшості великих міст, а я вам хочу сказати, що саме велика срака очікується у Києві і у Львові, якщо що. От. Ну, до речі, ми зараз якраз вигрібаємо то, що і Київ, і Львів, по суті, ну, це міста, де в енергетичну інфраструктуру ніхто не вкладався, де була хаотична забудова, багато всякої хуйні.
Де міста росли, і Львів, ну так, досить масштабно виріс у населенні, який про Київ взагалі мовчу, тут уже виросло по обласному центру скрізь на околицях, але ніхто не вкладався ні в які мережі розподільчі, відповідно, так воно то робить, так і робить.
Да. Тепер дивіться, друзі, що ще важливо? Важливо те, що які найгірші наслідки. Ну, тобто, абсолютно очевидно, що головне завдання буде зберегти критичну інфраструктуру. І ви розумієте, що в більшості великих міст вже давно є, насправді, скажімо так, дизель-генератори великі, які, в принципі, здатні підтримувати системи. І я, до речі, дуже здивований тому, що відбувається у Львові трошечки. От чесно, я не фахівець в комунальному господарстві і навіть не намагаюся їм здаватися. Але, відверто кажучи, мені дуже дивно, як таке велике місто легко так можна відправити в аут. Чесно, тобто і в плані електрики, в плані води, в плані всього.
Скільки у нас Андрій Іванович вже є мером Львова?
Ну, вон пишуть, по 10-14 годин без світла кожен день у Львові.
Скільки? П'ятий раз уже мером Львова?
Ну, я так розумію, що тут питання в тому, що банально електрика, там ряд поруч кілька підстанцій, які вирубають і все. Ну, тут ще можна згадати, кому нещодавно належало Львівобленерго і багато інших моментів. От. Ну, менше з тим, зараз не про особистості, тут нема смислу говорити, там, хто винен конкретно, от, і так далі. В Одесі пизда, це правда, друзі. Тобто, до чого веду? Я думаю, що, ну, скажімо так, ви всі маєте, я вже казав, мати резервний план, розуміти, що буде, тобто, що ви будете робити, якщо зовсім пизда, тобто, як ви проживете ці там дні, я думаю, так, чи там тиждень умовний, чи готові ви сидіти вдома, чи ви кудись будете виїжджати, чи що ви будете робити. Розплануйте це, друзі. Я знаю, що в Києві теж по 10-12 годин без світла, по всій країні така пизда. Але головне, що працювала критична інфраструктура, а тут таке, друзі.
Головне, щоб у вас унітаз зливався і було тепло в батареях. Оце базові потреби, які зараз має забезпечувати наша енергомережа.
Коротше, друзі, от давайте, да, ну, кажи.
Да, і ще важливий момент. Дивіться, друзі, я розумію, що всім дуже тяжко, але виходити на вулиці протестувати не можна, тому що от Скабєєва сьогодні пиляла фейк.
Оце вони поки, оце вони. Ні, це не фейк.
Да.
Що це фейк? В Одесі в одному з районів, от вийшли люди, от як це виглядало.
Так происходит, когда света нету четверо суток! Да, 21 век, а мы четверо суток без света!
Ну, тобі не фейк.
Ну, добре, вийшли люди.
Люди вийшли.
Вийшли люди, висловили свої емоції. Тут що, були заклики до повалення влади?
Ні, поліція попросила, і всі пішли по домах.
Ну, тобто люди чемно вийшли і пішли додому після того, як поліція попросила. Ну, там, дивись, люди з дітьми були, можна зрозуміти їх. Але російські пропагандисти намагаються накручувати історію про те, що треба виходити на вулиці і треба вимагати включити світло.
Угу.
Друзі, не ведіться на провокації, тому що їх зараз дуже багато стало. От зараз на ваші прохання, на прохання численних наших глядачів, можете це зробити, щоб відправити тещі і мамі. Віддивлялася вот этого утырка Табаха, і там теж часто лунають заклики: «Ребята, украинцы, да для того, чтобы ленд-лиз начал работать, вы сейчас должны пойти на протесты и протестовать, потому что Залужный и Зеленский, они не могут протестовать под американским посольством, а вы идите». На такі заклики не можна вестися, тому що уявіть, яка буде картинка.
Абсолютно, друзі.
Ми протестуємо, а Росія скаже: так це ж долбойоби, хай от сидять і миряться з нами, ми хороші.
Ну, коротше, друзі, ситуація така, вона дуже складна, це очевидно, і, звичайно, які є величезні питання, я скажу відверто, до того, як готувалася до цього і центральна влада, і місцеві влади. Величезне питання, насправді. І дуже важливо, треба, ну, я ж кажу, я не хочу накручувати на цю тему, просто, я думаю, це окреме питання, з яким ми потім будемо розбиратися. Но зараз, зрозуміло, друзі, треба просто працювати з наслідками на даний момент. От, і дуже, дуже чітко треба розуміти, що, як би сказати, ну, в общем, в тому смислі, бо слово блекаут боятися не потрібно, просто, ну, грубо кажучи, треба дуже чітко розуміти, що це відбувається. От і все. От, ні, пане Амброс, для них в Одесі війна відбувається, просто одесити такі люди. Ну, що ж ви хочете. Є там, ну, гаряча кров, там всі діла. От, і от таке.
Я не думаю, що люди це зробили для того, щоб нашкодити. Просто вийшли поемоціонувати на своєму районі. Нічого поганого насправді не сталося. Ну, вийшли, поліція ж попросила, вони ж не стали битися на вулицях чи там піти штурмувати мерію. Ні, пішли всі додому.
Ну, да. Але це важливо, друзі, цей момент. Ну, дивіться, ще один вам для розуміння, от постійне питання, яке у всіх виникає, скільки у них залишилось ракет. Ну, от є такий телеграм-канал військовий Віщун, я у них трошки картинку вкрав. От. Але картинка досить непогана, яка показує дійсно на даний момент, скільки в них чого лишилося. З одного боку, досить небагато. Як ви бачите, буквально всього 13% іскандерів, десь 40% калібрів, і вже зовсім мало у них лишилося от цих авіаційних ракет. Десь там під 40 штук. Здавається, небагато. Але, ну, небагато, небагато, але ви маєте розуміти, що на повторення скажімо так, таких атак, які були 15 жовтня, у них ще вистачить десь двічі. Ну, просто щоб ви розуміли. Тобто, очевидно, що зараз вони насправді, звичайно, вже вигрібають останні залишки, от, і, ну, ви розумієте, да? Це абсолютно очевидний момент. От, але, тим не менше, є от цікавий момент. Сьогодні ще газета New York Times вийшла з публікації про те, що у Росії, ну, я вам про це постійно кажу, от вже є підтвердження, будь здорова, що по великому рахунку Росія встигла перед війною накопичити, скажімо, певний критичний запас оцих от мікрочіпів, які потрібні для виробництва іскандерів і, господи, цих калібрів.
Вибачте.
Тобто вони їх продовжують зараз виробляти. Це теж правда, друзі. От, але тим не менше, ви маєте розуміти, що, ну, скажімо так, розраховувати тільки на те, що у них закінчаться ракети, ні, вони не закінчаться. Розраховувати на те, що вони просто перестануть бити, ні, не перестануть. Вони ж тупі. Їм там хтось сказав, що от якщо ми розоб'ємо вот это, значить вони здадуться. От вони будуть це робити.
Причому вони нащупали кілька таких чутливих моментів, як бити по оцим всім розповсюджувачам енергії, щоб переривати роботу наших тих АЕС, які працюють, які не окуповані. Їм це подобається. Вони бачать, що від цього є ефект. Тому буде спроба ще такої ракетної атаки, щоб добивати українців і ближче вже до холодів, вже там перший сніг падає, щоб лякати укрів і спонукати їх до мирних переговорів. Це ж їхній план.
Ще одне з приводу ракет, давайте, а потім ми до всього решта перейдемо. Значить, ще одна штука, яка важлива. Значить, от уже хтось спитав в чаті, дійсно прийшла інформація, яку вже прокоментував Юрій Ігнат, але він її і не підтвердив, і не спростував. Тобто, от, про те, що вчора над Києвом, ой, да, вчора це, вчора над Києвом була збита крилата ракета XH-55, в якій, ну, скажімо так, був знайдений контейнер від ядерної зброї.
Над Києвом.
Ну, порожній, звичайно. І це одразу викликало величезні питання. Вот, може, вони опять нас, значить, залякують, ядерна зброя, нам всім пизда.
Байден нас сливает.
Ну, при чому тут Байден? Байден ні до чого, хоча ні, може і до чого, до речі. Тому що J7 був у нас, да, де дуже чітко, і не тільки J7, було сказано, чітко, ясно сказано, що ні при яких умовах, ніякої ядерної зброї і так далі. Це і китайці сказали. Ну і типу, ми всі такі, о, так може це типу бандитський форс такий, да? Ти кота приманюєш?
Да надо ж показати їм.
Так ти його лови тоді, тому що він зараз втече. Ну лови кота.
Так, зараз. Да, о.
Ти, який.
Да, спіймали. Ага, а кіт не хоче, коротше, да, щоб його.
Ну що? Сейчас ми позігуємо.
Ну, да.
Мяу-мяу-мяу, мяу, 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 мяу.
Ну, от, да. Потім скажуть, що вже і коти в українців зігують, понімаєш, да?
Слава Україні!
Ну не роби так, ну реально виріже Скабєєва, покаже, що навіть коти вже нацисти, треба денацифицировать Мурку.
Що? Да эти же украинцы, они же ненавидят этих котов. Этих котов.
Да.
Там весь тикток наш, до речі, в этих котах.
Да, зігуючий кот, да. Ну таке, друзі, власне. Так от з приводу цієї ракети. Значить, ну, із того, що сказали мені розумні люди, де Юрій Ігнат це, в принципі, підтвердив. Скоріш за все, історія тут все-таки не про те, що там вони реально там нас лякають і вирішили забити болт на, скажімо так, те, що їм сказали американці, китайці. Ні. Мова йде про дві речі. По-перше, дійсно, у них, от якщо ви звернули увагу на ту інфографіку, яку ми вам показували, ви звернули увагу, що якраз таки от саме крилатих ракет у них досить небагато лишилося. У них, правда, є більш старі Х-22 і так далі, але це здоровенна хуєта, яку збити трошечки простіше. Ну і про яку точну стрільбу про там мова не йде, тому що це так, з точністю до пару сотень метрів, тобто, наприклад, стріляти таким по ТЕС смислу нуль, тому що ти просто не попадеш туди, куди треба. Але справа в тому, що дійсно у них може, перша причина, у них може бути менше вже ракет, відповідно, вони стріляють тим, чим є. Ну от, а взагалі-то я вам нагадаю, що в ядерній зброї так складено, що типу сам контейнер і вкладиш туди, він завжди зберігається окремо. Чому? Для того, щоб какой-нибудь тупой долбойоб сержант, який складає, до речі, всіх сержантів вітаємо розумних сьогодні з Днем сержанта, але я маю на увазі якийсь російський чмоба сержант, це всю історію таку, о, блядь, нормально, ебанули, сука, ну ебануло, ого, блядь.
Ого.
От щоб такого не було, воно зберігається окремо. Ну і типу прийшла команда, інших ракет не було, їбанули. Варіант номер один. Чесно кажучи, мені він не дуже сильно, як би сказати, здається вірогідним. А от що мені здається дуже реалістичним, це те, про що, власне, сказав Юрій Ігнат. Про те, що це може бути обманка для нашої ППО. Тобто, грубо кажучи, як тільки наші радари бачать, що летить така їбаніна, ви ж розумієте, що всі будуть пробувати її збити, і їй буде увага номер один. А вона може бути насправді порожня. Порожня. І болванка, і все. І тоді, відповідно, на їм вся увага, а якась інша ракета пролетить і не вчинить нам купу проблем. Розумієте, да? Десь от така от історія.
І знову ж таки, це елемент залякування, тому що, дивися, навіть по настроям тих людей, хто питав у чаті, можна: «О, це ж муляж, значить, оцієї болванки з ядерним зарядом, а наступний раз може ж бути ядерний заряд». І це абсолютно корелюється зі свіжою заявою Пєскова, де він сказав: «Ребята, Россия готова к мирным переговорам, но только вот Зеленский не хочет идти. И это он виноват, что в Украине сидят люди без света и тепла».
Ну, це вони таке розповідають на зовнішній аудиторії. І те, що я бачу, зараз вже почали навіть джинсу проплачувати в окремих західних ЗМІ. Де типу, ой, ну це ж Україна винувата, а наши ж русские солдаты не хотят убивать никого, и вообще, да, они были на войне, но никого не убивали. Так якого чорта ти був в Україні 8 місяців, тебе питається.
Коротше, друзі, повертаючись до теми ядерної зброї. Я особисто не думаю, друзі, що це все-таки історії про ядерні погрози. Тому що, ну, скажімо так, я ніколи не вважав Путіна сумасшедшим і всіх. Вони насправді дуже хочуть жити, а товариш Путін прекрасно розуміє одну просту штуку, що його особисте виживання залежить виключно від того, скільки він буде залишатися керівником Рашки. Як тільки він їм перестане бути, йому пизда, його вб'ють.
Тоді його знайдуть в коврі в сечі, як Сталіна.
Сечі. Сечі. От. І, ну, от. Тому я думаю, друзі, що не думаю, що тут мова про ядерну зброю все-таки йде. Я б вас закликав на цю тему не боятися. Ну, я можу цілком допускати, що вони, звісно, хотіли би якось, наприклад, там якимось чином, ну, як теж, може, якоїсь психологічної дії, але все ж таки я впевнений, що вони в жодному разі не використають ядерну зброю. Це от моя особиста вам точка зору, можете її запам'ятати. От. Ну, десь так. Я думаю, що тепер можемо.
Принаймні, дивіться, от там вже з'явилися деталі, виявляється, директор ЦРУ приїздив до Києва, коли була у нас крайніх ракетних атак, а до того він їздив, до речі, до Москви. І там була дуже серйозна розмова, настільки повідомляються в ЗМІ, якраз про невикористання Росією ядерного заряду. Тому що очевидно, що Сполучені Штати Америки передали дуже-дуже чіткий меседж, що буде у разі того, якщо Російська Федерація використає цей останній козир проти України.
Угу.
Угу.
От. Добре, друзі. Ну, я думаю.
Це вам на замітку, тому що вот ці русські діти, які пахнуть нафталіном і КДБ, вже розповідають про те, що Вільям Бернс, он русский агент, он агент КГБ, и он ездит в Москву сливать информацию Патрушеву и Нарышкину.
Угу.
Он агент КДБ.
Угу.
Угу.
Так, друзі. От. До речі, от, ну, от Шмигаль сьогодні зробив заяву, що нам вже коцнули десь до 50% енергетики. Просто, щоб ви розуміли, ситуація складна, тому я ще раз вас закликаю про одну річ. Ну, тобто, я в жодному разі вас закликаю не панікувати. Ми і не таке переживали і переживемо однозначно. Але я би вам дуже радив, друзі, майте план Б. Просто от, у вас повністю пропадає світло, і ви розумієте, що це там ні завтра, ні післязавтра, ні через 2-3 дні воно не з'явиться. З'явиться в якомусь осяжному майбутньому, але хуй зна коли. Грубо кажучи, що ви робите?
Ну, от просто розплануйте. От і все. Там, чи ви знаєте, де вода, там, чи ви знаєте, де там, якимось чином що зробити і так далі. Просто розплануйте цю історію і майте її в голові. Не тому, що я не вірю в те, що у нас влада щось не зробить, але майте в голові цей план. Взагалі, максимальна автономність – це дуже добра історія в абсолютно в будь-якій, скажімо, країні. Ну, а в таких ситуаціях дуже чітко треба завжди розуміти, що ви будете робити. Моя вам порада десь от така.
Давай наступну тему розкладемо людям про...
Суркіса і Шевченка.
Ні, от, ну, давай про історію Європарламенту і чи визнають Росію країною терористом.
Давай, окей, раз уже перед тим от цим, друзі, я просто хочу передати великий привіт Російській Федерації і сказати, як ювелірненько насправді діють, як би сказати, американці. Великий привіт всім тим, що кричить, що нас сливають, нам пизда, бидон протікає, там і так далі. Деменція.
Деменція, всі діла.
Ребятки, я просто, ну, дивіться, товариш Ердоган, ну, я впевнений, що це робиться, звичайно, зі своїх інтересів, але це от перед тим, як ми до ЄС перейдемо. Якщо ви пам'ятаєте, 5 грудня вступають нафтові санкції проти Росії. А також вступає заборона, скоріше за все, 23 листопада буде оголошена так звана оця стеля ціни на російську нафту, вище якої вона не буде мати права продаватися. Ну, тобто, я не знаю, може вони там знайдуть собі десь покупця, я не знаю, там Кабо-Верде при всій повазі, чи ще десь там, кому там нафта треба, правда. Але всі країни так званого Price Cap, G7 і так далі, вони всі підтримали вже фактично цю ініціативу. Це буде, до речі, скоріше за все, мова йде десь про $60. <laughs> Це, до речі, межа, по суті, взагалі, при якій цю нафту взагалі є смисл добувати. Так я до чого веду? Туреччина, друзі, заявила. А, ви, напевно, знаєте, да, що величезна частина російської нафти, перевалка йде через Чорне море, через Новоросійськ і так далі.
Да.
А тепер дивіться, з 1 грудня турки заявили, що через Босфор не зможуть проходити жодні нафтові танкери, якщо вони не застраховані. А тепер слідкуйте за руками. Понад 80% всіх страхових компаній міжнародних, надто ж нафтових, які працюють з нафтовими танкерами, знаходяться в якому місті? В Лондоні. United Kingdom. Yes? Yes. Surely. Що це означає? А це означає, що російська нафта йде в пизду. Або вони будуть її продавати по $60, а це по великому рахунку просто досить скоро її поставить на межу винищення, тому що при таких цінах воно практично прибутку приносити ніякого не буде. Або їх просто не будуть пропускати. Тара-тара-там. І це тільки початок, друзі.
І от щодо турків. Ясна справа, що Ердоган, я впевнений, одною ручкою йому так яйки, еч, як із зернової угоди, а інший скаже: "Вова, ты хочешь возить что-то? Ну, у меня есть своя компания. Ну, вот, так сказать, это уже за определенную плату, так сказать, да?
Конечно.
Тобто він свої гешефт цього буде мати. Но всім хорошо, а Рашку имеет во все дырки, друзі. Вот. Но це ще не все про Рашку. Тепер на от те, що ти пропонував. Прошу.
Так, а тепер тема, яка стосується того, чи визнають Росію країною терористом. Справа спонсором тероризму.
Спонсор, ні-ні, режим російський, давай не плутать.
Так, справа в тому, друзі, справа в тому, що вся ця історія із ракетними атаками і цим інцидентом, коли наша ракета С-300 так летіла збивати російську ракету, що, на жаль, залетіла на територію наших друзів і вбила двох абсолютно невинних людей, які працювали в зерносховищі, вона викликала дискусію бурхливу в Східній Європі, що Рашка таки терорист. І як ви могли бачити, низка країн якраз таки Східної Європи підняла і попушила це питання. І отже, Європейський парламент вже визначився з датою голосування, коли вони будуть голосувати за цю резолюцію, в якій Росія буде визнана державою спонсором тероризму. 23 листопада. Якщо я не помиляюся, якраз цей день, коли і про граничну ціну на нафту будуть оголошувати рішення. Тому 23 листопада це такий буде досить, досить поганий день для Російської Федерації.
Я от думаю, знаєш, це ж у нас буде яке число? 22, 22 2022. От стопудово, коли вони захотять по нам ракетний удар, це буде 22 12 2022. Ну, вони ж всі мамкіни нумерологи, знаєш, мені це подобається, напевно. По-моєму, кіт пристає до твоїх навушників, да.
Ти моїми наушниками? Ну, так я б теж приставала до моїх наушників.
Вибачте, ви не бачите, але кіт. Давай, спіймай його. Ну, спіймай, покажи людям, кіт подобається. Так, Муркур.
Ні, він хоче мої айподси умикнути.
Ну, просто люди до цього не бачать, тому лови цю скотиняку, давай. <laughs> Ти за лапу ловиш?
Ах ти Мурку, ах ти Мурку. Чому він такий болі, <laughs> такий видно, що хорошо харчується.
<laughs> Да? Ну, значить, господарі не ображаються. А може, він мишей якихось.
Україна для котов.
Я колись так партію хотів назвати "Україна для котів". Коти врятують Україну. Да. Була така думка колись. Но менше з тим. 21.11.2022. 22, да.
Друзі, конспірологи, ви мої дорогі кохані. Припиняйте оцю конспірологію, присмачену всякими тадахами, піонковськими і іншими нафталіновими дідами, які не вилазять з єдиного телемарафону.
Є висновки попередні наших друзів-поляків, є заяви офіційних осіб. Є дуже некрасива брехня Зеленського, який дав альтернативну версію подій, попри те, що сказали поляки, і попри те, що сказали Сполучені Штати Америки. І як ви могли помітити, після того, коли Джозеф Байден сказав, що у нас є відомості, що це не російська ракета, а прилетіла вона з іншої сторони, Зеленський дав задню, але виглядало це некрасиво. Повірте, в такій ситуації, в якій перебуваємо ми, в умовах війни, в умовах, коли Російська Федерація вкладає дуже багато грошей в рашистську пропаганду на Захід, нам дуже важливо кришталево діяти і правдиво спілкуватися з нашими друзями. Щоб не було такого, що потім сидить якийсь дурачок в Німеччині і Франції, а йому вливають в уши: это ж Украина врет, Украина сама бросает ракеты по европейским странам НАТО, и зачем помогать Украине? На це ж воно спрямовано. Тому так, була неприємна ситуація, бо залетіла наша ракета. Ми не хотіли спеціально бити по території Польщі. Так сталося. Це рано чи пізно могло статися, враховуючи, як виглядає наш кордон і які саме об'єкти хотіли поцілити на території Рівненщини і Волині, тобто і Галичини російські окупанти. Треба бути правдивим. І менше слухайте цих тварій рашистських, які типа живуть десь там в Бронксі і розповідають про те, що вони американські експерти. Коли ви прочитаєте оригінальні ЗМІ без посередників, які ще на 70% присмачуються російськими наративами, ви зрозумієте, де чорне, де біле, де правда і як воно було насправді.
100%. Ну, тому, друзі, що ж, ну, ви маєте розуміти, звичайно, що сам факт визнання Європою — це скоріше декларативна історія, тому що, блін, капець, в Запоріжжі під обстрілом С-300, друзі. Ай, блядь, що я можу сказати? Я сподіваюся, що ніхто не загине в Запоріжжі від цієї. Откуда эти ракеты, ви не здогадуєтесь, десь там з Токмака, чи там, не знаю, з Бердянська какого-нибудь. Я не знаю, де вони там стоять, десь там стоїть. От. Ладно, повернемося до Європи. Так от щодо Європи, друзі. Сам факт визнання, він більш політичний, звичайно, тому що для нас було б головне, щоб американці це визнали, бо це цілий ряд конкретних рішень фінансових, які обрізають російську там комерційну діяльність. Але це дуже важливо от з якої точки зору. Європа – це ідеальна бюрократія. І тому, коли європейська бюрократія приймає якесь рішення, ну, тобто рішення Європарламенту має затвердити ще Єврокомісія, тобто як Кабмін їх, ну, затвердить, звісно. Що це буде означати? Це буде означати, друзі, що по великому рахунку, ну, те, про що європейці говорили, що у них нові, як би сказати, підстави, тепер вони розробляють нові принципи співіснування з Росією, які побудовані на принципах ізоляції. Це буде говорити про те, що по великому рахунку Росія перетворюється в парію. В ізгоя, з яким ніхто не буде не спілкуватися, вести бізнес, з яким є дуже ризикованим. Це, знаєте, така сіра зона, де не діють закони, де, якщо там, наприклад, якась компанія починає з ним вести якісь дії. Ай, господи. Опять почав інтернет стрибати у нас. Вроді ми поки що відновились в ефірі, але я не знаю, чи це надовго.
Але навіть таке визнання на рівні Європи – це добре, тому що вже лунають інші заяви, наприклад, не
О, ну на секундочку з'явилось, я не знаю, ну чи надовго це. Вибачте, друзі, я дуже вибачаюся, але, на жаль, я ж кажу, проблема з електрикою дуже впливає на інтернет і, на жаль, ми не можемо з цим нічого зробити, тому от такі проблеми. Ну.
прикольну історію, Влада.
Коротше, Карл фон Габсбург сказав, що це війна проти цивілізації західної і східної. Ти просто швидше кажи, щоб заговорити, щоб вже хоч договорити. Так от, який пропонує, грубо кажучи, щоб, значить, кожна країна окремо виділяла гроші Україні, а загального плану не потрібно. Все одно ця країна буде нашим сусідом і, ну, якось то нам прийдеться з ним мати справу. Ну, коротше, я так розумію, ми так нормально не дострімимо з такими розкладами, тому що воно постійно лягає, на жаль. Да, вибачайте, друзі, за такий прикол сьогодні. Ну, що тут зробиш? Нічого не зробиш. На жаль. Да, воно, звісно. Ай-яй-яй.